Друзі, всім привіт! Тижневий відеообзор, так як забарився я з обзором, не було можливості знімати, але вже закінчили роботу і покажу вам, що вийшло. Отака робота, це у нас арка, портал, як вам буде зручно, так і називайте. Ну, більш це йде під портал. Ну, у нас називають арка. Скажи портал, то вони не знають, що це таке. Це масив дуба під лаком. Планувалося це все закрити емаллю і нанести патину, але замовник вже в останній час приїхав, подивився, каже: ні. Я не хочу, щоб дуба закривали краскою. Так що рішили просто скрити лаком і на цьому все. Проходив два слої ґрунта і два слої лаку. Деякі коцки, так як тут то не шпаклював, тому що на дубові буде це все видно. Декору також не робив, ну не знаю. Замовник не захотів, можливо, дорого, можливо, не подобається. Тут я нічого не можу сказати. Зробив отакі квадратики, не знаю, як вони будуть виглядати. Як вже соберу, побачимо. Ну і змінив карніза, тому що мене підписник запитував, чи казав, я не пам'ятаю. Вітя, ти казав, чому ти не робиш з такими квадратиками? Ну, не роблю, тому що ціна зависить від такої роботи. А якщо ціна менша, то і само собою квадратиків вже немає. Я вже рішаю на свій розсуд, як його правильно зробити. Так що якось так. Ну, получились карнізи, я б сказав би, хорошо. Хоча все треба збирати, так нічого ви не побачите. Все чистесеньке. Перший сорт. Тут карніз зарізаний рівно, тому що я не знаю, як там буде при установці. Там вже ремонт зроблений і мішають откоси. А з тієї сторони не мішає нічого, тому я так і зробив. Думаю, все буде нормально. Так що така, друзі, робота. Більше нічого не робили. А ще одне на фрезер. Взяв пластину, взяв фанеру, зробив вже, можна сказати, по-нормальному, тому що раніше в мене було просто фрезер прикручений і на цьому все. Як зробив на швидку руку, так і осталось. Ну, а це вже більш-менш щось похоже. Ще осталося зробити упор. Ще треба профрезерувати, поставити направляючі. Ну, ще роботи є, ну треба закінчити це все, тому що останеться так і так і буде.
Так що всім дякую за увагу, покедово і пока.